Вітаю всіх! Сьогодні великий відеогляд будинка село Ходосівка, 230 метрів, будинок з терасою, є також горище, паркові місця є. Будинок побудований з цегли, гарний зроблений дизайнерський ремонт, є 4 окремі кімнати. Бачите, які чудові, цікаві рішення дизайнерські, гарні поєднання кольорів, дуже гарне поєднання світлого кольору з темно-коричневим, бачите, кольором. Думаю, на відео передається все. Звісно, вживу воно набагато красивіше виглядає і ефектніше. Так що, якщо вам подобається, запрошуємо вас на перегляд. В описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. Будемо раді вам. Така підсвіточка є також в самому будинку. Підвіконня дерев'яне, а за фасаду натуральне каміння. Я почну спочатку, з будинку. Передпокій, зліва велике зеркало, справа також шафа. Тут також таке дзеркальце є симпатичне. Шафа зліва і справа. Зроблена також є верхні полиці. Далі праворуч іде санвузол будинку з таким рукомийничком. Центральне каміння під травертин зроблено. Тут така симпатична рішення дизайнерська підсвіточка. Тут також, бачите, гарна підсвіточка, вмонтовані змішувачі, трап під нахилом, дзеркало величезне з підсвіточкою. Зліва йде кабінет гостьовий, гостьова кімната, кабінет. Так, шафи зараз не буду відкривати, але при зустрічі все роздивитись уважно. Велике віконечко, взагалі багато вікон, вікна саламандр, гарні, німецькі, двері прихованого монтажу. Така гарна вітальня, тут камін.
Диванчик м'якенький, приємний. Обов'язково приходьте, заодно спробуйте диван, поспілкуємось, порозмовляємо. Це важливо для прийняття рішення, обов'язково бути присутнім, подивитися уважно будинок. Така кухня. Газ вже є в будинку, то плита йде газова, також кавомашинка. Тут зроблена посудомийка Франка, вся техніка Франка. Столешня, натуральне каміння під травертин. Фасад будинку ми вийдемо побачити, це натуральне каміння. Травертин іде. Такий середземноморський колір. Да, тут також столова, стол такий з кріслами. І вихід, звісно, йде з двох сторін на терасу, на задній двір, велика тераса, порядка 30 метрів. І задній двір ще ділянка, до речі, з гарним панорамним видом, в соснах, і також є озеленення, все це зроблено, гарний панорамний вид і ділянка в районі 8 соток. Тут котельня зроблена, газовий котел є. Давайте подивимось на другий поверх. Є бокова підсвіточка, кому як до вподоби. Є також над кожною сходинкою гарна підсвітка. Горище на другому поверсі також є. По бокам йдуть дві кімнати. Дві такі окремі, можна назвати, дитячі кімнати з гарним панорамним видом на ліс, на пагорби, ліс. Купірхантер буде, йдуть кондиціонери. Це ми перша, це друга кімната. Обіду я також покажу вам підвіконня, як я вам казав, пам'ятаєте, дерево. І ззовні йде вже натуральне каміння.
І дійшли ми до мастер-спальні. По центру ще санвузол з ванною. Ми дійдемо туди. Мастер-спальня. Є дизайнерське рішення, дерев'яна вставка, підсвітка. Тут також трюмо з такою підсвіточкою. Полиці, шафи тут монтовані йдуть з усіх боків. Далі йде гардеробна своя велика. Дуже гарна велика гардеробна. Давайте я більш повільно вам покажу всю її, щоб ви побачили. Так, верхня частина і нижня частина. Тепла водяна підлога зроблена на першому і на другому поверсі. І ще є свій санвузол з ванною кімнатою, з душовою, також туалет, рукомийник двойний, бачите, як красиво дизайнерськи це виглядає. Шафи вмонтовані, біде також є, трап під нахилом, тут також знову ж таки підсвіточка. І ще раз покажу вам ванну з такими двома рукомийниками, зеркалом. Дуже гарно все виглядає. Так, ще я вам не показав загальний санвузол на другому поверсі і підемо вже на вулицю, так? Такі йдуть підсвіточки також, нижня, дзеркало підсвіточка, зліва тут місце під пральню з полицями.
Тут також шафа. Давайте одну відкрию. Шафа така вбудована доверху. Ванна гарна, немаленька. Ну, тут же йдуть полиці. Тут внизу якраз для білизни грязної. І тут же місце під пральну сушилку. А ми ще цю полицю, да, не відкривали. Давайте вже до кінця все відкрию. Тут також, бачите, достатньо місця. Такий цікавий будинок. Нагадаю, на другому поверсі 3 спальні, 2 санузли, одна гардеробна, 2 ванни, одна душова. Також на першому поверсі є кімната, є також велика кухня-вітальня. Цікавий дуже проєкт. Якщо на початку не дивився, зайдіть, прогорніть на початок, подивіться заново це відео. Тут докладний відеоогляд цього повністю будиночка, в описі ціна, контактний номер. Запрошуємо вас на перегляд. І давайте вже зустрінемось на вулиці. Покажу вам також, як виглядає будинок зовні. Нагадаю, знаходиться в селі Ходосівка, 8 км від Києва, по Новообухівській трасі, швидкий доступ до Києва. Найкращий трафік по Новообухівській трасі, закрите котеджне містечко. До зустрічі на вулиці. Якраз вийшов на вулицю. Таке затишне місце. Будинок, нагадаю, побудований з цегли, є підсвіточки по забору, по самому будинку. Сам будинок цегляний, фасад — це плитка травертин, натуральне каміння, плитка травертин. Також тротуарна плитка — це також натуральне каміння. Нагадаю, газ заведений будинок. Є на 3 машини паркомісця. Також розетка під електромобіль зроблена. Водовідведення зроблено низом. Так виглядає вхідна група. Великі двері, алюмінієві двері. Також, бачите, зроблено тут озеленення. Зайнялися гарним озелененням. Тут якраз зліва септик з приливом, так всі комунікації заведені, світло, септик з приливом, свердловина. Якраз так виглядає натуральне каміння.
підвіконням. І дивіться на цей задній двір з такою причудовою терасою. Шелест листів, думаю, ви чуєте. Тихе, спокійне місце. Я зараз в неділю записую це відео. І також, бачите, термодерево йде ясень. Підлога наверху також дерево. Красиво все зроблено, підсвіточка також є. І такий чудовий задній двір, ялиночки, сосни посаджені. Такий сучасний будинок з мінімалізмі. Так зроблений ремонт. З другого поверху гарний краєвид наверх іде, на верхню частину лісу. Ну і називають же цей район, що це Київські Карпати, так, Альпи, що називають. Хто де був, да, чи кому більше де подобається, то й говорять. Такий цікавий будинок я вам показав. Буду завершувати цей відеогляд. Нагадаю, будинок 230 метрів. В районі 8 соток земельна ділянка, 4 окремі кімнати, 3 санвузли. Така чудова тераса, паркомісця є. Дивіться ще раз на цей дворик задній. Всім гарного дня, до побачення.